Вітаю, шановні мої підписники і гості мого каналу. Сьогодні у нас поповнення. Маємо радість. У нас в місті відкрився нарешті магазин, де можна було купити рибок, і вибір був досить великий. І я нарешті здійснила свою мрію. Тут у нас два коридораси крихітні, шість молінезій, три чорненькі, три рябенькі і ще я докупила неончиків. Ну, Ася, як завжди, вона ж повинна перевірити, чи все в порядку, чи підходить, чи все гаразд. Поки Ася перевіряє, я зараз все підготую і прямо в мішечку опущу наших рибок в акваріум, щоб вони трошки адаптувалися. Мішечок розв'яжу, запущу туди повітря, щоб вони не задихнулися, і опущу їх в акваріум, щоб вони тихенько, потихеньку звикали до температури води. І коли вони тут трошки побудуть в акваріумі, я додам трошки води з акваріума свого, щоб вони теж потихеньку адаптовувалися. Не дуже добре видно тут, найкраще видно три пецилії, тому що вони чорні. Але загалом рибки всі маленькі, досить маленькі, малишня. Навіть неони порівняно з моїми досить крихітні. Поки мені їх наловили, треба було досить довго зачекати. Але я пороздавала дуже багато своїх меченосців. Даніо уже практично не залишилося. Я ще дуже хотіла даніо, але там були тільки глофіш. Глофіш мені не подобається, ні данії, ні тернеці. На жаль, звичайних даніо не було, тому я вирішила замість даніо завести пецилій. Вони мені давно подобалися. Для моїх рибок, як сусідки, вони цілком підходять. У мене всі рибки мирні. Треба трошки зачекати і тоді потихеньку будемо випускати їх уже в загальний акваріум.
Минулого разу, коли я купила нових рибок і випустила їх, вони перші кілька днів ховалися. Даніо взагалі плавали тільки на поверхні, я думала, що вони так і плаватимуть, і їх не буде видно. Але потім потихеньку вони опустилися вже нижче, освоїлися. Сомики, анциструси, вони, анциструси, <laughs> вони дуже довго ховалися, поки освоїлися. Гурамі, коли я придбала гурамі, вони взагалі постійно ховалися у рослинах, в траві. У мене тоді було багато трави, і вони там постійно ховалися. Тепер вони вже не бояться, вільно плавають. Тож я вже так не хвилююся. Знаю, що вони освояться потихеньку і все буде добре. Красунчики. В очікуванні нового дому. Ніяк не можу навести різкість, щоб вам показати їх згори. Неонів я купила двох видів. Ну, так як вони рибки зграйні, то неонів ніколи не буває забагато. Вони маленькі, для них не потрібно дуже багато місця. Намагаюся великих рибок не купувати. Напевно, коли гурамі вже загинуть мої, то нових навряд чи я купуватиму. Зараз потихеньку перевертаємо пакет, уже минуло досить часу. І чекаємо, може вони будуть самі випливати. Бачите, потрошку вони випливають. І починається метушня. Новенькі поспішають заховатися. Більш давні жителі теж здивовані. Ви мені, можливо, скажете, що не можна випускати отак відразу купованих рибок в акваріум, і треба їх десь на карантин. Але я вже роблю так не вперше, на жаль, у мене немає можливості по-іншому, нема куди їх відсаджувати, і, і так мені простіше. Звичайно, це ризик, але я йду на нього свідомо. Побачити новачків складно, вони багато місць знайшли для схованок, і зараз дуже складно вам показати саме новеньких. Єдині, хто у нас освоївся відразу, це коридорасики. Ті такі манюні, такі крихітні, але вже шурхотять по дну, шукають собі щось поїсти.
Дуже крихітні, дуже. Це давня моя мрія. Сомиків я теж купила маленькими, крихітними, тепер вони великі, вони слоники, коники. Тому я знаю, що ці теж виростуть і все буде гаразд, сподіваюся. Неончиків видно новеньких на фоні моїх, тому що вони набагато менші. Ну і чорних, звичайно, видно краще. А інших знайти складно, тому що вони зараз поховалися. Через кілька днів покажу вам, коли вони освояться. Акваріум буде значно веселіший. Дякую, що подивилися разом зі мною. Пишіть коментарі, ставте лайки і заглядайте разом зі мною, може побачити когось з новеньких. Всім па-па!